Do tebe, Hospode, vzivaju, Бо коли не будеш зважати на мене, то я стану як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, Го. Ношу руки мої до храму святого Твого. не осуди мене з нечестивими, не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх. А на серці у них зло їм, Господи за ділами їхніми, за лукавством вчинки, за ділами рук їхніх відплати, заслужених, за те, що вони не зважали на діла Господні, на діла рук Його Він зруйнує. Її. Хай буде благословений Господь, бо Він почув голос моління Мого Господь, помічник, мій захисник, мій на нього уповало серце моє, він допоміг мені Ja vidam